Як змусити чоловіків воювати, які не хочуть іти воювати?
21 сторіччя. Яка країна? Ми починали знову ж таки з цього. Скільки відсотків в Європі хоче воювати? Для 21 сторіччя війна як концепт взагалі неприйнятний для будь-кого. Ти побачив інший рівень життя, правильно? Ти взагалі зрозумів, що світ відкритий, в тебе безліч можливостей. Немає кордонів. І я маю на увазі кордонів навіть не в географічному сенсі, а в інтелектуальному, там, в лінгвістичному, в культурному. Ти можеш реалізуватись, ти можеш стати суперзіркою в сучасному світі, запропонувавши цьому світі якусь прогресивну технологію. А тут тобі треба йти в класичну окопну війну, бо єдина країна, яка, так сталося, вона наш сусід, яка могла запропонувати в 21 сторіччі окопну війну, це Російська Федерація. І в тебе вибір сьогодні. Ти або захистиш право бути вільним, або Росія буде домінувати.